Молитва до святого великомученика і цілителя Пантелеймона. О великий Христовий угоднику і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, ти душею на небесах перед престолом Божим предстоїш і триіпостасною Його славою насолоджуєшся, а тілом та іконою святою на землі в божественних храмах перебуваєш і даною тобі благодаттю різні чудеса твориш. Споглянь милосердним оком Твоїм на людей, що стоять і перед чесною іконою Твоєю моляться, благаючи від Тебе цілющої допомоги і заступництва, піднеси до Господа Бога нашого теплі Твої молитви і випроси душам нашим прощення гріхів. Бо ми через беззаконня наші не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосу моління до Його в божестві неприступної слави. Серцем сокрушеним і духом смиренним Тебе, заступника милостивого перед владикою і молільника за нас, грішних закликаємо, бо Ти отримав благодать від Господа, недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, не зневаж нас, недостойних, що молимося Тобі і помочі Твоєї потребуємо. Будь нам у печалях утішителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозрінням подателем, дітям хворим помічником. Випроси всім все, що для їхнього спасіння корисне, щоб Твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість і прославляли всіх благ джерело і дароподателя Бога, єдиного в Тройці святій, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва до святого Пантелеймона. О преславний цілителю, великомучениче Пантелеймоне, глянь милостивим оком на людей, що перед твоєю чесною іконою моляться щиро і просять у тебе помочі й заступництва. Донеси до Господа Бога нашого щирі наші молитви і вимоли гріхів наших прощення. Ми бо через беззаконня наші не сміємо очей підвести на висоту небесну, ані вознести глас молебний до неприступної слави Божої. Ти ж прийняв від Христа Спаса благодать недуги відганяти, пристрасті зцілювати. Тож просимо Тебе, не відкинь нас негідних, що приходимо до Тебе і благаємо. Будь нам утіхою в печалях, зціли прилюті недуги наші, виблагай у Бога всім нам те, що для спасіння потрібне, щоб молитвами Твоїми, благодать і милість отримавши, прославляли ми всякого добра скарбницю і дарів подателя Бога, у Тройці, пресвятій єдиного Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.